Доброго дня! Сьогодні знову, знову я, Chymak, і хотів би сьогодні поговорити з вами ось про наступну тему. Всім уже відомо, у нас в грі Albion Online відкривається новий європейський сервер. В зв'язку з цим відбулося чимало змін на західному сервері. Про ці зміни, а також на тому, як на них можна дуже вигідно зараз заробити, ми якраз і поговоримо сьогодні. Звісно ж, я добавлю ще кілька слів, щоправда трішки пізніше, стосовно європейського сервера. Ну що ж, а тепер давайте повернемось до теми сьогоднішнього відео. Я б назвав це Ельдорадо, місто золота. Як вам всім відомо, відкривається новий європейський сервер. І у зв'язку з цим чимала кількість гравців переходить на європейський сервер, той, хто покидає повністю західний. І знову ж таки, у зв'язку з цим величезна кількість гравців вирішила збути всі накопичені ресурси, матеріали, предмети і тому подібне. І саме виходячи з цього, у нас зараз склалась дуже цікава економічна ситуація в усіх містах, у всіх ринках. А конкретно яка сама, думаю, ви вже бачите на своїх екранах. Обвал цін. Шалений обвал цін в усіх ринках. Зараз ціни впали на все. На ресурси, матеріали, предмети, на руни, душі, релікти, на, на фактично на все. Тому для тих гравців, які залишаються на західному сервері, або ж навпаки планують зараз грати як на європейському сервері, так і на західному, відкривається надзвичайно вигідна ситуація. Якщо у вас є хоча б невеликі заощадження, або ж у вас є відкладені срібло на покупку преміум аккаунта чи щось тому подібного, я б рекомендував вам всім, рекомендував би дуже і дуже вложитися зараз в ресурси або ж матеріали. Якщо ви хочете заробити на такому скачкові на ринкові, я би рекомендував вам відправитись зараз на ринок і на всі ваші ресурси ордерами на покупку купитися в усіх містах як ресурсами, так і матеріалами. Якщо ж вас цікавить більш е, руни, душі, релікти, закупайте їх. Но, чесно кажучи, матеріали і ресурси зараз саме вигідно закупати. Того ж, абсолютно неважливо, що ви будете закупати. Ви вирішите закупати тканину, шкіру, е, оброблену шкіру, блоки, камінь, руду, дерево, неважливо. Що би ви не закупили, все буде надзвичайно вигідно. Що необхідно зробити, щоб увійти в хороший плюс? Насамперед, виставити ордери на покупку або ж закупати в бистру, вирішувати вам. Наступне ж, почекати півмісяця, можливо місяць, і ціни на ринку більш-менш відновляться. І на цьому відновленні ви якраз і заробите. Ось зараз на екранах я у вас закупаю шкіру Т чотири, чотири чотири точка два шкіру, оброблену в місті Мартлок по тисячі чотириста за одну штучку. В звичайні дні я готовий був закупати цю шкіру по одна тисяча вісімсот і навіть не задумуючись. І це було би вигідно. А якщо закупати дану шкіру ордерами на покупку, то її можна взагалі купляти по тисяча двісті за штучку.
Така ситуація, як я вже говорив, не лише з шкірою, а й з усіма різноманітними матеріалами. Так само така сама ситуація ж і з різноманітними предметами. Все, що вам необхідно, це закупити ресурси або ж матеріали, почекати трішки, або ж перекрафтити їх і продати їх по надзвичайно вигідним цінам. Звісно ж, можна закупити, до речі, ж ресурси, тобі ж волокно, чи шкіру, чи дерево, перекрафтити її в матеріали, в той ж самі, ту ж саму шкіру оброблену, в тканину чи в древесину. Рекомендував би це, ці ресурси не продавати, а заберегти їх в себе десь на півмісяця на місяць, і ціна ж знову ж таки виросте дуже і дуже хорошо, і ви додатково заробите на цьому ж. Також, якщо ви хочете закупитися а, матеріалами, ви можете ці матеріали в даний час перекрафтити, відвести їх на ринок і продати по надзвичайно хорошій ціні, або ж відвести на чорний ринок і продати свої предмети накрафчені там. Ситуація на ринку склалась таким чином, що ресурси і а, матеріали дуже сильно впали в ціні. В той же самий час ігрові предмети, тобто броня і зброя, чесно кажучи, майже не впала. Вона осталась фактично на тому ж самому рівні. Одна та сама ціна. Так, звісно, є невелика просадка, там плюс-мінус десять-двадцять тисяч, дивлячись на яких предметах. Но загалом ціна на предмети і на зброю залишилась в одному і тому ж рівні. Тому для крафтерів зараз надзвичайно вигідна ситуація. Чесно кажучи, я якраз цим і скористався. Зараз себе на екрані ви бачите мій вклад, е, вкладку мого банку в місті Тетфорд. Я закупився на всі свої гроші різноманітними матеріалами. Зараз можете бачити одну із двох, е, верніш трьох вкладок в місті Тетфорд, в яких я забив просто матеріалами. Одна вкладка на шістсот тисяч. Це там високовірівневі ресурси я закупив, положив. Друга ж в мене вкладка на плюс-мінус до двохсот тисяч. Туди я положив низькорівневі ресурси. А також третя вкладка на двісті п'ятдесят мільйонів, де я заложив повністю все артефактами, рунами, душами та реліктами. Я особисто, як і всі, був, чесно кажучи, збитий з пантелику о, такою невеличкою обновою, що відкривається новий сервер. І в перший же день я величезну кількість різноманітних предметів продав, не задумуючись про це все. Пройшовши кілька днів із цією думкою, що перехід на новий сервер це важкувато, але все ж я буду переходити, вирішив заглянути на ринок і подивитися, яка ситуація склалася там в даний час. І, чесно кажучи, був надзвичайно вражений побаченим. Ціни обвалилися. І я в той же ж самий час вирішив трішечки на цьому заробити. Саме я вже сказав, я на майже один мільярд срібла закупився різноманітними предметами, ресурсами, душами, реліктами, артефактами та вложив срібло в усе, що тільки міг. Зараз же у мене є наступний вибір. Я можу просто зачекати, поки ціна підросте, і продати всі дані матеріали по надзвичайно вигідній ціні, Або ж другий варіант, який мені більш подобається, це зайнятися моїм улюбленим крафтом, виставити це все на продаж за кілька місяців, зробити до того ж всього кілька відео цікавих, перевіривши різноманітний крафт, і також на цьому додатково надзвичайно хорошо заробивши. Тому для тих, хто остається на західному сервері, зараз такий метод заробітку надзвичайно актуальний. Краще за нього способу заробітку в даний час я не бачу. Що необхідно зробити, це вложити своє срібло, зачекати буквально півмісяця і отримати прибуток щонайменше в тридцять відсотків від свого вклада. Що ж, а от чи вложити своє срібло чи ні, вирішувати, звісно ж, лише вам. Я ж показав, як поступив в даній ситуації конкретно я. Тепер же перейдемо до наступного, що стосується розіграша на мамонта. Як я вже казав, ми його продовжуємо. Тобто ми продовжуємо набирати свої бали, і перший, хто назбирає сто балів, отримає від мене мамонта. І неважливо, на західному сервері чи на європейському. Для того, щоб приймати участь у розіграші, вам необхідно написати коментарі під відео і оставити свій ігровий нік. І таким чином ми оберемо трьох переможців. І так, у нас є перший переможець, який отримує п'ять балів, і другий переможець, який отримує три бали, а також у нас є третій переможець, який отримує два бали. Всі ваші бали ви можете побачити в описі під відео. Тому, якщо ви маєте бажання отримати від мене мамонта, приймайте участь у даному розіграші. Як я вже сказав, все, що необхідно, це написати невеличкий коментар у мене під відео і в кінці коментаря оставити свій ігровий нік. Конкретно зараз, будь ласка, вказуйте свої ігрові ніки, які у вас указані на західному сервері. А коли ви перейдете, або ж якщо ви перейдете на європейський сервер, вам необхідно буде написати з даного гравця мені на Chymak особисті повідомлення, що я такий-то, такий-то, переходжу на європейський сервер, і на європейському сервері мій ігровий нік буде такий-то, такий-то. І таким чином, якщо у вас уже є ігрові бали, я перенесу їх вам. Щоправда, таку дію можна буде зробити лише один раз. Що ж, а тепер же стосовно європейського сервера, а також інформації, яка вже з'явилася у нас. Насамперед, хочу поговорити про набори із раннім доступом, а також ціну, яка стоїть на них. Самий дорогий ранній доступ на п'ять днів і плюс преміум аккаунт на рік буде коштувати двісті баксів. Наступний золотий набір буде коштувати вам сто баксів. Він також включає в себе ранній доступ на п'ять днів в заход на сервер, а також преміум аккаунт на півроку. Далі срібний е, пакет доступу, ви зайдете в ігру раніше за всіх на три дні і отримаєте преміум аккаунт на три місяці, він коштує п'ятдесят баксів. І бронзовий е, пакет доступу, раніше зайдете за всіх гравців на один день і заплатите за це двадцять доларів. Що стосовно думав цього я, скоріш за все, що ранній доступ я собі уже купувати не буду. Буду заходити я, як і всі гравці, як і кожен з вас, Конкретно тоді, коли сервер відкриється абсолютно для всіх. Тому свій шлях я розпочну так само, як і кожен із вас. Наступне, що хотів би сказати, це з приводу технічних робіт. При великий мій жаль, вони в нас як були конкретно зараз о дванадцятій годині, так і залишаться. На жаль, змін на нашому сервері не буде. Навпаки, зміни будуть з приводу технічних робіт якраз на західному сервері, а от коли це зміниться, ще невідомо. Що ж, а поки що це все. З приводу ваших запитань в коментарях е, на тему, що краще робити новачкові, я трішки згодом виложу відео, що матеріалу там надзвичайно багато, і до такого відео необхідно краще підготуватися. Що ж, а на сьогодні це все. Надіюсь, дане відео було вам цікаво, особливо якщо ви гравець західного сервера, рекомендував би вам скористатися даним видом заробітку. Що ж, а на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, не забувайте приймати участь у розіграші на Мамонта. І, звісно, ставте свої вподобайки, якщо хочете підтримати дане відео, а також даного автора. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!